Вступає в дію е, програма «Інтерполятор». Е, Що робить ця програма? Ну, спочатку, звідки взагалі така назва програма «Інтерполятор»? <clears throat> Ну, з математики ви знаєте, що інтерполяція – це такий термін, який позначає процедуру наближення якоїсь, якогось значення, якого, якоїсь функції, якогось графіка і тому подібне до якогось певного ідеального графіка. Справа в тому, що приводи будь-якого верстата з Ч П К працюють за кроками. <coughs> Мінімальний крок, який може відпрацювати привод подачі, визначається, може визначатися двома факторами. Перше, якщо у нас е, застосовані крокові двигуни, е, то це, власне, крок крокового двигуна. Ну, відповідно, помножений на передатне відношення е, механічної частини привода подачі. Ну, наприклад, якщо у нас, е, припустимо, застосовується двигун, який має, е, ну, скажімо, двісті кроків на один оберт, кроковий двигун. <clears throat> Це, цей двигун з'єднаний з ходовим гвинтом, який має крок десять міліметрів, крок різі. Так, то відповідно ми ці десять міліметрів ділимо на кількість кроків, тобто на двісті, і отримуємо п'ять сотих міліметра. Тобто в такому випадку один мінімальний крок привода подачі буде становити п'ять сотих міліметра, тобто п'ять, п'ять мікрометрів. Якщо у нас застосовуються двигуни постійного струму або синхронні двигуни змінного струму, то ці двигуни не можуть застосовуватися самі по собі, вони застосовуються вкупі з датчиками зворотного зв'язку. Тобто вони мають бути охоплені петлею зворотного зв'язку, ну, як мінімум за двома параметрами, за швидкістю і за координатою. Ну, у нас в першу чергу <clears throat> цікавить зараз координата. Датчики зворотного зв'язку також працюють з певною точністю, з певним кроком. І в такому випадку крок приводу, мінімальне, мінімальне значення, яке може відпрацювати цей привод, визначається дискретністю датчика зворотного зв'язку.
Які бувають датчики, як вони побудовані, це ми будемо вивчати далі на наступних лекціях. Зараз нас цікавить лише той факт, що привод може працювати лише кроками. Ну, зрозуміло, що чим менше цей крок, тим вища точність верстата. Але разом з тим, якщо у нас привод працює кроками, то він не зможе відпрацювати з абсолютні, з абсолютною точністю потрібну нам траєкторію. Особливо, якщо це траєкторія там, з якимось нахилом або криволінійна, скажімо, там дуга. <clears throat> Ну, наприклад, ось. Так, наприклад, ось такий <clears throat> відрізок з нахилом. Так? Тобто у нас команда програми обробки задане, в команді програми обробки задане переміщення по прямій лінії, ну, наприклад, команда G, G один з поточної точки, ну, хай буде ось ця, так, в кінцеву точку, ну, наприклад, ось цю. Ідеальна траєкторія виглядає ось так. Тобто те, що у вас зображено зараз на екранах. <clears throat> Привод не може відпрацювати, тому що є багато точок, які належать координатній сітці привода подачі, але не належать цьому відрізку. Що в такому випадку? В такому випадку привод має відпрацювати за координатною сіткою максимально наближено до ідеальної траєкторії. Оцей процес і називається інтерполяція. <clears throat> Що робить програма інтерполятор? Вона розраховує ось ці проміжні точки, координати цих точок. Причому розраховує не аби як, тобто не одразу всі, а розраховує їх з певною швидкістю, яка дорівнює швидкості подачі. І по мірі розрахунку видає їх на контролер приводу. Контролер приводу вже відправляє ці сигнали на <clears throat> сервопідсилювачі двигунів. Тобто ось таким чином буде виглядати реальна траєкторія. Давайте я її зараз виділю.
Ну і так далі. <clears throat> Ну, аналогічним чином буде відбуватися процес з будь-якою кривою лінією. Так. Ось ці, тобто програма інтерполятор займається розрахунком координат оцих усіх проміжних точок і видачею цих координат на контролер приводу. <clears throat> Чим займається контролер приводу? <clears throat> Ну, е, знову ж таки, що це таке апаратно? Це залежить від типу застосованих двигунів в приводі подачі. Е, якщо це крокові двигуни, що зустрічаються досить рідко, крокові двигуни, ви знаєте, у нас застосовуються лише у якихось легких настільних верстатах, якщо це металообробні, в легких роботах, або в таких там деревообробні верстати, лазерні верстати, тобто там, де є невеликі навантаження. Там, де навантаження більші за певний, певний критерій, крокові двигуни застосовувати економічно не, недоцільно. І там застосовують або синхронні двигуни змінного струму, або вже більш застарілі двигуни постійного струму. Отже, якщо це у нас крокові двигуни, то контролер приводів <clears throat> являє собою просто вихідний регістр, тобто які, набір якихось дискретних виходів, які під час розрахунку, тобто коли програма інтерполятор розрахувала наступну, координати наступної крапки відносно сусідньої, тут же одразу аналізує прирощення по всім координатних осях. І от як, якщо ми візьмемо ось даний випадок, перший крок, то за координатою X видається імпульс, Тобто один імпульс відповідає одному кроку крокового двигуна. За рештою координат не видається. На другому кроці видається імпульс одночасно за координатою X і за координатою Y. І так далі. Тобто кожен крок інтерполяції відповідає кроку крокових двигунів. Е, єдине, що програма аналізує, чи є прирощення за цими координатами на даному кроці, чи немає. Якщо